Вітаю в майстерні СКАЙФАРБ. Мене звати Олива Чернова, і сьогодні я розповім вам про H два Off SkyLine. Це однокомпонентна, надзвичайно еластична, акрил-полімерна, гідроізоляційна мастика фарба. Простими словами, H два Off SkyLine – це покриття для гідроізоляції старих та нових поверхонь і взагалі будь-яких конструкцій. Застосовувати можна всередині та зовні, в якості гідроізоляції бетону, дахів та навісів, балконів, стін, огорож, резервуарів та басейнів, азбесту, деревини, асфальту, бітуму та багато інших. Я в своїй роботі випробовувала багато різних матеріалів подібного призначення, але H два Off варто виділити. І зараз я розповім вам про деякі її переваги та продемонструю, як ця гідроізоляція виглядає на деревині. І перша її перевага – це еластичність. Ви тільки подивіться на неї, це на дотик справжнісінька гума. Щільна, міцна та еластична гума. Вона згинається навпіл, скручується як завгодно, не дає ніяких тріщин. Це просто фантастика. Друга її перевага – це те, що її легко наносити. Так, з матеріалом працювати дуже легко та приємно. Зробити гідроізоляцію з H два Off може будь-хто, не маючи спеціального досвіду. Вона однокомпонентна, а це означає, що вона не потребує підготовки до використання, змішування, домішування чогось і такого іншого. Продукт вже готовий до застосування. Та єдине, що треба зробити, це ретельно перемішати її у відрі. Це дуже зручно, якщо ми кажемо за улаштування захисту від води. Ну погодьтесь. Вона універсальна. Можна зробити гідроізоляцію будь-яких поверхонь. Матеріал має чудові адгезійні властивості. Ну, це типу прилипання до поверхні. Також вона має стійкість до ультрафіолету. Це забезпечує їй довготривалий термін експлуатації та зберігає першопочатковий зовнішній вигляд. Що може бути краще? Її товстий маскуючий шар наноситься густими покривними шарами, які ховають усі дрібні дефекти поверхні. Перший шар гідроізоляції вже висох, тому швиденько наносимо другий. А як щодо бар'єрних властивостей, що це означає? Те, що матеріал, окрім його гідроізоляційних властивостей, виступає як бар'єр проти солей та атмосферних газів, не дає їм проникнути через оброблювальну поверхню. Думаю, цей факт буде корисний не тільки для тих, хто використовує матеріал для власних потреб, але й виробничих та промислових цілях.
Ось так виглядає другий шар після висихання, мені дуже подобається. Прозорий варіант гідроізоляції такий самий за властивостями, як і кольорові. Але все ж є одна відмінність, і я маю вам про неї розповісти. І що я маю на увазі, коли кажу, що є одна відмінність, це те, що гідроізоляція прозора насправді біла. І коли ви відкриваєте ведерце і бачите, що вона біла, не лякайтеся, тому що коли ви будете наносити її на якусь поверхню, вона також буде біла, але при повному її висиханні вона стане прозора ось як тут. Тут є гідроізоляція. Тож ураховуйте цей момент, коли будете покривати якісь ваші поверхні цією прозорою, насправді, гідроізоляцією. Добре? Ось так виглядає пофарбований третій шар на деревині, і мені дуже подобається, кольори насичені, а прозорою взагалі не видно. А зараз ми проведемо невеличкий експеримент для того, щоб ви могли оцінити ефективність гідроізоляції H два Off в дії. Ми нанесемо її на звичайну картонну коробку, заллємо її водою і подивимося, що з цього вийде. Але важливо пам'ятати, що гідроізоляцію на картонну коробку ми будемо наносити з періодичністю в одну добу між шарами. А останній шар має висихати сімдесят дві години, і тільки потім ми наллємо туди воду. Для чесності цього експерименту я показую вам, що це звичайнісінька коробка, в якій ми зараз і проведемо експеримент. Звичайно, не слід ігнорувати обов'язкові вимоги експлуатації, такі як найоптимальніша температура нанесення матеріалу від плюс десяти до плюс сорока п'яти градусів Цельсія. Температура експлуатації від мінус двадцяти до плюс ста градусів Цельсія. Необхідна кількість шарів мінімум два. Оптимальна три, максимальна може бути необмежена. Витрати гідроізоляції H два Off на один метр квадратний один-півтора кілограми при трьохшаровому нанесенні. При цьому товщина покриття складатиме один-півтора міліметри. Методів нанесення є декілька – валиком, пензликом та розпилювачем. Але при цьому необхідно пам'ятати, що розведення матеріалу з водою до десяти відсотків, а кількість шарів може бути збільшена. Так, ну що, третій шар гідроізоляції вже висох, він простояв сімдесят дві години після нанесення третього шару. І зараз я сюди налью воду. Ось, як ви бачите, це просто коробка. Я наливаю сюди воду.
Ніде не тече. І для вас пройде всього одна секунда, а для нас пройде ціла доба, тому зустрінемось з вами завтра, коли вода простоїть цілу добу. Так, ну що тут наша коробочка? Простояла цілу добу. Давайте вилімо воду назад. Ну, я вже бачу, що ніде немає ніяких намоклих ділянок, немає ніде ніяких розм'якшень, ніде нічого не просочилося. Мені здається, що гідроізоляція витримала цю <laughs> витримку водою просто на ура. Ну, це якась фантастика. Експеримент вдався? Тож цей матеріал просто знахідка. Особливо в разі, якщо ви плануєте проводити ремонтні роботи власноруч, це легко та швидко, а головне, це працює. Хоч то басейн чи резервуар з водою, душова ванна, кімната чи тераса, H два Off захистить від води що завгодно. Тож цей матеріал просто знахідка. Я впевнена, ви будете задоволені. Та питання гідроізоляції відпаде у вас на довгі роки. Бувайте, друзі! До нових зустрічей!